В ефірі топ-п'ятірка вражаючих фактів. Хочете знати більше? Залишайтесь із нами. Собака – чудовий помічник, охоронець, мисливець і взагалі кращий друг людини. Сьогодні ми розповімо про найрідкісніші і найдорожчі породи цих чотирилапих. На п'ятій сходинці тайський риджбек. Це національна порода мисливських собак в Таїланді. Раніше її чистокровних представників можна було зустріти лише у цій південній країні. Однак американський собаківник Джек Стерлінг привіз до Каліфорнії кілька тайських риджбеків і почав їх розводити. Це дуже сильні та активні собаки, які люблять довгі прогулянки. Мають гострий розум, тому можуть запросто перехитрити чи вмовити свого господаря. Ціна цуценят породи тайський риджбек коливається від восьмисот і до чотирьох тисяч доларів. На четвертій сходинці примостився чудернацький афенпінчер. Це древня порода маленьких собак, виведена на початку сімнадцятого століття. Саме через зовнішню схожість із мавпами собаки отримали назву афенпінчери. Колись ці чотирилапі служили щуроловами. Сьогодні ж афенпінчери – чудові сторожі. За необхідності чи небезпеки дуже гучно гавкають. Але загалом це доброзичливі, активні і віддані своїм господарям собаки. Вартість цього волохатого бісеняти може сягати п'яти тисяч доларів. Трійку лідерів відкриває чунцін. Це доволі рідкісна, можна сказати, зникаюча порода китайських собак. Припускають, чунцін з'явились в двохсотих роках до нашої ери. Наявність собаки такої породи свідчила про знатність її володаря. У двадцятому столітті чунцін були знищені. Сьогодні в Китаї їх залишилось всього дві тисячі. Це спокійні, дружелюбні чотирилапі, які чудово ладнають з дітьми. Ціна одного цуцика мінімум шість тисяч доларів. Друга позиція – тут причаїлась фараонова собака. Також дуже древня порода мисливських собак, яка має історію, що налічує п'ять тисяч років. Ще в гробницях стародавнього Єгипту були виявлені зображення фараонових собак. Вважається, що представників цієї породи на острови Середземномор'я завезли фінікійські купці. Хоча як чистокровна офіційне визнання фараонова собака отримала лише сорок років тому у Великобританії. В Україні такі домашні улюбленці зустрічаються вкрай рідко. Фараонові собаки – грайливі, розумні, добрі тварини, які сильно звикають до господаря. Купити таке цуценя можна щонайменше за сім тисяч умовних одиниць. На почесному першому місці розташувалась найдорожча собака – благородний тібетський мастиф, який вважається одним з найдревніших псів, які в давнину сторожили тібетські монастирі. Це порода предок усіх гірських мастифів. Гігантські чотирилапі вирізняються особливою міццю і силою від природи.
Мають густу рівну шерсть. Ріст тібетських мастифів може сягати вісімдесяти шести сантиметрів, вага в середньому вісімдесяти п'яти кілограмів. За характером це добра, стримана, слухняна та охайна собака. Заправити за такого улюбленця можуть від трьох до дванадцяти тисяч доларів. Існує випадок, коли одинадцятимісячне цуценя тібетського мастифа, який важив майже вісімдесят кілограмів, продали за рекордних півтора мільйони зелених. Ну як, вам було цікаво? Топ-п'ятірка вражаючих фактів створена за підтримки магазину одягу для тварин «LuxDog». Тут ви знайдете широкий вибір модних та ексклюзивних вдяганок, аксесуарів та всього необхідного для ваших домашніх улюбленців. А за Веркарт ще й отримаєте знижку п'ять відсотків. Посміхайтесь і знайте в світі ще достатньо фактів, які приголомшать вас.